Міжнародний жіночий день восьме березня – свято весни, любові та краси. Свято, яке відзначають жінки у всьому світі. Адже жінка – це мати, берегиня, трудівниця, оспівана в піснях та віршах. З нагоди свята сьомого березня в селі Олександрівка відбувся святковий концерт. Представниць прекрасної статі села привітала зі святом староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко. Від себе особисто та від імені міської влади вона побажала усім присутнім жінкам міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя та затишку в родинах.
Шановні жінки, бабусі, дівчатка, я щиро вітаю всіх із завтрашнім святом. Не дивлячись на такий стан в нашій країні, я все ж таки вітаю вас зі святом. Бажаю всім е, удачі, е, терпіння, щоб ви завжди цвіли, як весна, і були гарні, як весна. Наш міський голова також всім передавав вітання е, з найкращими побажаннями. Я ще раз вас вітаю, бажаю всім здоров'я, нам всім мирного неба над головою, а Україні нашої перемоги.
В ході святкового концерту на сцені виступили творчі колективи, солісти та талановита молодь села Олександрівка. Своїми чудовими виступами, своєю емоційністю виконання артистам вдалося зачарувати всіх. Тому, затамувавши подих, слухачі насолоджувалися чудовим співом, танцями та гуморесками. А після кожного виступу щедро нагороджували артистів оплесками. Також цього дня були відзначені ті жінки, котрим випало велике щастя в нинішньому році стати бабусями. Всім їм від щирого серця подарували квіти та подарунки на згадку. Тож свято пройшло в теплій та веселій атмосфері, а усіх присутніх був чудовий настрій.
Дуже велика благодарність Дому культури за те, що привітав всіх жінок, за те, що зібрав нас сьогодні тут. Дуже велике дякую Котовську за те, що підтримує нас, Подільську вже. І дуже приємно, що на даний час, все ж таки, не дивлячись на те, що на дворі такий час тяжкий, нас підтримують. Я вітаю від щирого серця всіх жінок, бажаю їм, хто чекає синів з війни, щоб дочекалися, хто чекає чоловіків, батьків, щоб дочекалися, щоб нарешті прийшов мир до нашої України.
Шановні жінки, саме ви є серцем української родини, її вогником, її берегинею. Зі святом, любі наші жінки!